Слово для виступу надається Мироненку Анатолію Івановичу, депутату районної ради по одномандатному виборчому округу номер п'ятнадцять, члену постійної комісії з гуманітарних питань сім'ї, молоді та соціального захисту населення.
Шановні депутати, присутні, ми заслухали доповідь прокуратури і Міністерства внутрішніх справ Менського району про їхню роботу, про профілактику злочинності і правопорушень серед неповнолітніх. Дійсно, у доповіді прозвучало, що виховна робота припадає в основному на школи, де це і робиться, але у нас не, не несуть відповідальність чомусь батьки, тому що все покладається на дирекцію школи, на відділ освіти, їх контролюють, контролюють класного керівника, як не доведи Господь, там щось трапилося з дитиною, чи вона потрапила у якусь компанію. Але батьки при цьому вони залишаються осторонь. І оце наше законодавство, шановні. Це одна сторона. Інша сторона. Більшість правопорушень і злочинів у нашому середовищі відбувається у якому стані? У нетверезому. Да, дійсно, наведений лад у законних торгових точках, де не продають неповнолітнім пиво, горілку, алкогольні напої, тютюнові вироби. Але на точках так званих продають навіть десятирічним дітям. І на це, значить, закону нема. Тобто вони можуть продавати, коли хотіть, цілодобово і у два рази дешевше, ніж у розничній торгівлі. Якщо ми будемо так відноситись до цих справ, то ніколи ми нічого не зробимо у зменшенні правопорушень і злочинності. Адже більшість злочинів і правопорушень у асоціальних сім'ях, де процвітає алкоголізм, де процвітає безробіття, нічим зайнятись, батьки навіть випивають із своїми дітьми, а наш дільничий не може нічого зробити з точкою. Тоді навіщо нам закони, навіщо держава і навіщо нам боротьба із злочинністю і програми у боротьбі з правопорушеннями, якщо ми нічого не можемо вдіяти? Для чого тоді нам говорити про ці високі матерії, якщо ми цього не можемо робити? Ні, треба, шановні, робити. І я думаю, якщо споюється населення, якщо ведеться незаконна торгівля, то це є порушення закону. І тут органи, які стоять на захисті законів, вони повинні приміняти всі засоби, які дозволяються законом.
На то не можна зайти без дозволу, значить, господар може торгувати як хотіть, побачив, що це дільничий, і його не впустить. Це теж неправильно. Але потрібні свідки, потрібний дозвіл прокуратури на, на огляд е- і так далі. І за цим треба боротись. Тепер, дійсно, наші органи внутрішніх справ забезпечені, ну, досить на низькому рівні. Нема запчастин, нема пального, їздять або на своєму транспорті, або Бог зна де. Це теж великий мінус у роботі, тому що як вони оперативно можуть спрацьовувати у тих чи інших проблемах. Тут теж треба звернути і забезпечити органи внутрішніх справ, а тоді з них спитати, чому вони не своєчасно реагують. Ось такі питання треба вирішувати. Наведу приклад простий. Зроблена була ремонт, капітальний ремонт автодороги до села Лугового. Поставлені були звернення виконкому сільської ради, жителів села, звернення до е, районного відділу міліції, встановлені знаки, забороняючи більше дванадцяти тонн рух автотранспорту. Ну що ми бачимо? Люди вже штурмують і виконком сільської ради, сільського голову, тому що приходять ваговози в шістдесят тонн, ламають цей асфальт і заганяють на той світ. Каже, ну хай штрафують, а що? Ну порушили, ми заплатимо штраф. сто сімдесят гривень для його, мабуть, нічого не коштує. Але вартість ремонту тієї дороги йде в мільйони. Як це так? Мабуть, же треба е, приймати якісь міри і в цьому відношенні. Пиляють ліс, коли хочемо на агроліс, вивозять його ваговозами. Тобто випилюється ліс, ламається дорога, і люди залишаються де? На смітнику. І нічого в цьому не можна здіяти. Тоді для чого ми отут? Для чого є владні структури? Мабуть, же все-таки щось треба робити і вирішувати ці питання. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ще бажає виступити в обговоренні даного питання? Немає. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по цьому питанню. Пропонується проект рішення слідуючого змісту. Заслухавши інформацію прокурора Менського району та начальника Менського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України Чернігівської області про стан законності, боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Менського району на підставі статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила прийняти зазначену інформацію до відома. Це раз. Слідуюче, у виступі Станіслава Вікторовича конкретно прозвучали пропозиції. Я пропоную включити їх також до цього проекту рішення. І третє, доручити виконавчому апарату районної ради ці зауваження, конкретні зауваження Які прозвучали виступи Василя Миколайовича і Анатолія Івановича, спрямувати, ну, вони тут присутні, вони чують, зрозуміло, що вони занотували, але ще направити на розгляд прокуратури і відділу освіти. Нема заперечень? Необхідно зачитувати додатково, ну він озвучив конкретно. Нема заперечень? Тоді, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про хід виконання рішення районної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі п'ятого року про районну програму «Питна вода України» на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцятий роки. Дане питання розглядалося, воно розглядалося постійною комісією. Є необхідність у наданні додаткової інформації? Немає. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Хто за те, щоб запропонований проєкт, який обговорено на засіданні постійної комісії, прийняти як рішення сесії районної ради? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про районну програму, строк виконання який закінчився у дві тисячі тринадцятому році. Е, також дане питання обговорено е, на е, засіданні постійної комісії. Є пропозиція зняти з контролю районні програми, строк виконання яких закінчиться у дві тисячі тринадцятому році. Інші пропозиції від постійної комісії не надходило. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Наступне питання порядку денного. Про затвердження районної комплексної програми профілактики правопорушень на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки. Дана інформація розглядалася на засіданні постійних комісій, але в ході обговорення на постійних комісіях і, та, в принципі, розробники і від управління, фінансового управління районної державної адміністрації надійшли пропозиції. Пропозиції е, слідуючого характеру. Виключити пункт дев'ятий та додатки один два програми з з огляду на необхідність дотримання плану заходів щодо збалансування місцевих бюджетів у дві тисячі чотирнадцятому році. Немає заперечень? Є інші пропозиції? Немає. Тоді хто за те, щоб з врахуванням пропозиції фінансового управління районної державної адміністрації прийняти запропонований проект рішення як рішення сесії районної ради, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року про районний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Слово для інформації має Булавка Оксана Михайлівна, начальник фінансового управління районної державної адміністрації.
З моменту е, останнього пленарного, з моменту пленарного засідання, коли було затверджено е, районний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, було прийнято чотири розпорядження голови районної державної адміністрації, які передбачають зміну розміру фінансування головних розпорядників, а також зміну розміру трансфертів бюджетам іншого рівня. Так, розпорядження голови районної державної адміністрації номер сорок дев'ять. Погоджено використання залишку коштів загального фонду у сумі чотириста сорок дев'ять цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Ці кошти спрямовано на фінансування енергоносіїв, які будуть споживати бюджетні установи районного бюджету. Розпорядження голови районної державної адміністрації номер п'ятдесят два. Даним розпорядженням встановлено іншу субвенцію обласному бюджету на спільне обслуговування осіб з обмеженими фізичними можливостями в центрах реабілітації дітей-інвалідів. Сума субвенції становить сто десять тисяч гривень. Розпорядженням голови райдержадміністрації номер сімдесят у показни-, до показників районного бюджету включено іншу субвенцію з обласного бюджету у сумі п'ятдесят дві цілих вісім десятих тисяч гривень. Це кошти на фінансування районної програми по забезпеченню нетелями багатодітних родин, які проживають у сільській місцевості. І розпорядженням голови районної державної адміністрації номер сто двадцять погодження, погоджено використання коштів по спеціальному фонду в частині надходження субвенцій з державного бюджету на капітальний ремонт, будівництво та реконструкцію доріг загального користування. Загальна сума, е, коштів, які, е, перейшли до, до нас, е, на поточний рік із минулого року, становить чотириста дев'яносто сім цілих п'ять десятих тисяч гривень. Шановні присутні, двадцять сьомого березня поточного року Верховна Рада схвалила зміни до Державного бюджету України. У зв'язку з цим дещо змінилися показники, які доводяться до-, доведені і нам на Менський район. Так, доходи, що враховуються при визначенні розміру дотації вирівнювання, зменшено в цілому на район на одну цілу шість десятих мільйона гривень. При цьому сама дотація вирівнювання також зменшена, сума зменшення становить одна ціла шість десятих мільйона гривень. Тож і видатки загального фонду, які враховуються при визначенні розміру обсягу дотації вирівнювання, зменшено в цілому на три цілих дві десятих мільйона гривень. Е, Міністерством фінансів, у листі Міністерства фінансів наведено наступні під-, підстави, у зв'язку з чим було, е, проведено такі зміни. По-перше, це, е, встановлення розміру мінімальної заробітної плати на рівні тисяча двісті вісімнадцять гривень, е, протягом усього року без її підвищення. І друге, це скорочення кількості соціальних фахівців, які в нас працювали у центрі соці-, у, у молодіжному центрі.
Е, Розрахунки фінансового управління проведені, говорять, свідчать про те, що розмір зменшення трансфертів і доходів в принципі дорівнює тому резерву, який ми зекономимо при тому, що не буде підвищуватися заробітна плата. У зв'язку з новими обставинами перераховано доходи першого кошика абсолютно всім місцевим бюджетам. Всі без виключення місцеві бюджети матимуть зменшення показ-, зменшення показників по доходах. Відсоток зменшення становить від восьми до шести відсотків. Щодо показників по дотації вирівнювання, то по п'яти місцевих бюджетах буде спостерігатися незначне збільшення дотації вирівнювання. Це Мена, Березне, Макошино, Жовтневе і Миколаївка. По всіх решті місцевих бюджетах дотація вирівнювання буде зменшена. Я вже казала, що в цілому дотація вирівнювання на район зменшена на одну цілу шість десятих мільйона гривень. При цьому з районного бюджету знімається один мільйон п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Перерахунок потреби на утримання головних розпорядників районного бюджету нами проведено у відповідності до роз'яснень Міністерства фінансів. При цьому видатки, які передбачались на фінансування енергоносіїв, медикаментів, харчування, проведення інших видатків, залишаються незмінними. Зміні підлягають лише кошторисні призначення, які в нас передбачені на здійснення видатків по заробітній платі. Дані зміни відображені у проєкті рішення, який оприлюднено на сайті районної державної адміністрації. У підготовці до сьогоднішнього пленарного засідання ми отримали ще ряд показників, які будуть впливати на, на районний бюджет поточного року. А саме, відмінено дотацію, відмінено субвенцію на соціально-економічний розвиток регіонів, яка передбачалась на наш район у сумі дві цілих п'ять десятих мільйона гривень. Зменшено річні призначення доходної частини на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Всього сума зменшення становить дві цілих сім десятих мільйона гривень. При цьому збільшено призначення доходної частини в частині субвенції з державного бюджету на надання різного роду пільг та субсидій. Сума змін становить збільшення один мільйон гривень.